На сьогоднішній день захворюваність на злоякісні новотворення є досить актуальною проблемою. В п'ятірку найпоширеніших злоякісних новотворень входять захворювання злоякісні новотворення шкіри, як меланомні, так і немеланомні, злоякісні новотворення грудної залози, рак легень, злоякісні новотворення ободової кишки, передміхорової залози. Є фактори, які спричиняють розвиток злоякісних новотворень, це такі як спадковість, це певні вірусні захворювання, це є малоруховий спосіб життя, паління, зложивання алкоголем. В нашому відділенні проводиться лікування хворих із злоякісні новоутворення. Зокрема, захворення на грудну залозу проводяться як оперативні лікування, це є секторальні резекції грудної залози, радикальні оперативні втручання у вигляді квадрантиктомії з лімфодисекціями, а також радикальні мастектомії. Проводяться курси хіміотерапії доопераційному, а також в адюваннутному режимі то після оперативного втручання. Проводяться хіміотерапії після проведення е, лікування з приводу злоякісного утворення. Пацієнти амбулаторно проходять е, обстеження, тобто диспансерне спостереження. Е, перший рік після закінчення лікування щоквартально, е, другий рік після закінчення лікування раз на півроку, а е, з третього року щорічно. До переліку обстеження входять ультразвукове дослідження грудних залоз, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, мамографія. Злоякісні новотворення не є вироком, тому необхідно завчасно проходити профілактичні обстеження, які дають можливість на ранній стадії виявляти ці захворювання.